І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Джгут на G.W. PANTHER, карта Енськ, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну я, до речі, здивований. Я думав, поїде туди е, на лівий фланг, там стане, зашкіриться і буде нахлопушувати зелень. Але ні, бачимо, обрав таку цікаву position. До речі, я тут ніколи не ставав на артилерії. Чому? Тому що, ну, така тенденція на правому фланзі, якщо дві артилерії, у нас в цьому бою дві артилерії, на правому фланзі і на лівому фланзі ставали по одній артилерії і нахлопушували. Зараз тенденції такої немає по зелені, тому що дуже швидко переосвічують і перехлопушують. Немає, так скажемо, прикриття, бо в основному там в самому кутку якась петеха стояла така потужна, і вона вихлопушувала суперників. А тут підсвітилося так нормально, як, як мурахи порозбігалися. Ну, ще не порозбігалися, напевне, <laughs> зараз порозбігаються, тому що наш герой почне їх, ну, вже почав нахлопушувати, так? Вже вони знітились, зрозуміли. <laughs> І друга артилерія. А друга артилерія, бачимо, теж з іншого флангу, ну, майже на зелені. Ось там, де друга артилерія, це Кей сім квадрат, так, по-моєму. Ось там я стою, і там, по-моєму, там можна було завалити якесь деревце, і там нормально можна було е, на артилерії загніздитися і нахлопушувати зелень. Там дійсно можливо. Чудова position, я бачу, що тут він перестрілює і центр, тут перестрілює і зелень, і я так розумію, що А та Б лінію вже на лівому фланзі перестрілюється. Це у нас що за артилерія? Ми вже переконалися, та я думаю, хто з артилеристів знає, що це найімбічніська артилерія, так? Сьомого рівня німецька, яка е, ну, вважається, і, і е, навіть один з підписників перевіряв, що на ній саме більше грають, ну саме з артилерії, саме більше грають саме на цій артилерії. Отже, вона дуже крутезна, дуже фанова. Чому ще? Які в неї е, переваги та недоліки? Недоліки я не знаю, які, в принципі, так, бо я на ній коли пограв, то я отримав задоволення. А переваги в тому, що перезарядка, в принципі, комфортна, зведення комфортне, і в нас обертається башта, так, і ми не, нам не потрібно, ну, як, е, наскільки там, на сорок п'ять градусів вона повертається, так, і нам не потрібно <laughs> повертати свій корпус так, щоб не підсвітитися. Це велика перевага, величезна перевага. І поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже один суперник прихлопушений, вже настріляно, ну там ще й блиндами залітало, так, то я думаю, що десь тисячу вже настріляно. Чудово, у нас Енськ, Енськ, ще й зустрічний бій. Я чомусь здивований, що по центру не лізуть суперники, випучивши очі, так, то вже б давно підсвітили і вже була б контрбатарейна боротьба.
І здивований, що на базу не лізуть. Ну там в місті видно невеликі сили, величезні сили в них саме на зелені. І мені здається, що ми зараз зелень втрачаємо, тому що Т С п'ять поїхав вперед, його прикриття немає, там чи то С П, він сам не впорається, і чарфутурчик. Ну чарфутурчик — це грізна зброя. Тут чарфутурчика виявили, зараз він буде прихлопушений, мені здається. Тут вистачить альфіші, щоб його забрати. Скільки у нас тут? Е, у нас шістсот одиниць шкода від пострілу. На сьомому морі. Я думаю, непогано. Якщо ми ще грали в топовому топі, ну ми граємо, бачимо, що проти вісімок і проти дев'яток. Отже, ми граємо е, на дніще топу, так? <laughs> На дніще списку. На самому дніщі, так скажемо. Що в нас по місту? Мені здається, що по місту там повинні впоратися. Ну, там вже знітились суперники. Вони начебто так і намагаються об'єднатися, але наші, бачимо, там у нас Юдес попер, дивіться, Юдес третій попер артилерію виявив. А ну, підхлопушимо ми його. Чомусь він промахнувся. <laughs> Не влучив. Прям впритул. Ну так, попер на такій ПТСі. Ну це вже по фану, я так розумію, грає. Але ж дивіться, чотири сім по бою не в нашу користь. <laughs> Так? Як же ж будемо тащити цей бій? Ну хіба що зараз вихлопушить. О, ну починаємо вихлопушувати. Два вороги знищено. Будемо рахувати тисячу настріляно, так? Ну, вже якщо є е, післябойова статистика, то ми вже побачимо. Якщо немає післябойової статистики, то е, пишіть в коментарях після бою, як ви бачите свій бій, пишіть в коментарях, скільки ви там і скільки досвіду отримали, скільки ви нахлопушили та прихлопушили. вісім вісім вирівняли, все чудово по бою. Чарфутурчик вже, напевно, зараз осміліє, поїде, а ні, не осміліє, там все ж таки Скорпіон активно атакує нашого Т С п'ять, так, Чарфутурчик зараз йому допоможе, і там все повинно бути чудово. А ну, перекидає тут? Ні, не перекидає. <laughs> Це я розповідав чудову та цікаву історію на Лів H, так, на лівші артилерії. Е, я, е, я зустрівся на цій карті, я грав з верхнього респу, а він з нижнього респу і саме в кутку там стояв на зелені, і він перекидував, от просто от всі будівлі перекидував. Ну, то просто імбіщенська артилерія, вона так по дузі летить снаряд, так? Так. Опа, ось він, ти бачиш, ми його там випасали, а він тут. Обережно, обережно. Ще поки що у нас не єдиний пошкрябаний, єдиний раз тільки підсвітився одна артилерія, і вона, ну, суперників, вона по-любому буде зараз стріляти по артилерії суперників. Ну, я б стріляв би, так? Але вона чомусь не стріляє, вона стоїть на А нуль квадраті. Юдес там, бачимо, так і грає по фану. <laughs> Щось він то туди поїхав, то, то сюди поїхав. Ніяк не можуть вибити, вже там у нас залишилась Сушка сто п'ятдесят два і Юдес. Зараз Чарфутурчик, ну там спорили з Чарфутуром суперників, Чарфутурчик наш летить вже е, допомогти нашим братішам, а суперники вже знітились, тому що в них була перевага величезна, а зараз у них мінус вже і по ХП команди величезний, і по танкам. Міняємо позішн, можемо зараз навіть поїхати. Ні, ну, напевно, в самий куток нам не треба їхати, десь тут по центру стати, щоб уже там і Скорпіона прихлопушити. Тому що Базе, я думаю, там уже взяли в кільце і його зараз там прихлопушать без проблем. І потім ще артилерію добрати. Буде у нас достойніший боєць, так? Буде нормально нахлопушено. І навіть зараз від даних, ой, зараз від даними, я кажу, за нашим оглушенням <laughs> вже чотириста чотири є. Чудово. Ой. Чудово. Третій і четвертий в самому кутку на А нуль квадраті. Не на А один, а на А нуль. <laughs> Десь п'ятий пре. Зараз він його підсвітить. У самому кутку, мені здається, стоїть. Де він ще може стояти? Там ще кущики. Імбо. Ану, а розкид осколків. Опа, вліпив. <laughs> Теж сплюсуємо. Ну дайте, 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 дайте бійця. Ну і так, чудовий бій. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.